Кінець березня. Очікуються морози. І дав відмашку домочадцям щось зробити з ківі, щоб захистити від морозів. До мінус три очікується. Ось такі вже бруньки. Значить, зняли рослини шпалери і заштовхали в сітку. Всі п'ять рослин. Да. І в нас є ось такі пінопластові. Такий пінопласт є. Можна просто накрити зверху і пережити ці приморозки. Ось так само і повсюди. Це вони, ці рослини пережили першу зиму, і ось ми так захищаємо їх від зворотніх морозів в кінці, так, март, травень. Ні, ні, в кінці березня, ось. Там те саме, все зняти, приріст знятий і заштовханий в сітку. Я думаю, що ми будемо захищені від зворотніх морозів. Також, друзі, не зволікайте, <laughs> зробіть це в себе.